Історичний календар Кіровоградщини презентували іміджеве видання у бібліотеці Чижевського. Люди, події та факти. Про це і більше можна дізнатися, гортаючи сторінки календаря. Прикрість полягає лише в тому, що календар на дві тисячі чотирнадцятий рік через нестачу коштів презентували лише у травні.
Вже дев'ятий рік поспіль автор, видатний краєзнавець Володимир Босько дарує кіровоградцям історичний довідник нашого краю. Цього року видання присвячене двісті шістдесятій річниці заснуванню фортеці Святої Єлисавети та сімдесятип'ятиріччю Кіровоградської області. Тож під час презентації автор видання підняв тему щодо перейменування міста, яку сам особисто досліджує багато років.
Це головне питання, навколо якого це скільки пристрастей. Питання яке? На честь кого назване наше місто? Святої праведної Єлисавети, матері Іоанна Предтечі, чи російської імператриці Єлизавети Петрівни, дочки Петра Великого? Мені воно зараз уявляється суто риторичним. Все дуже просто. Імператриця Єлизавета видала указ про заснування фортеці на честь своєї небесної покровительки святої праведної Єлизавети. Що це означає? Це означає, що місто назване на честь їх обох.
Дехто з видатних мешканців Кіровоградщини, про яких розповідає календар, були присутні і на презентації. Їм автор урочисто вручив примірники із власним підписом. А наприкінці зустрічі Володимир Босько повідомив, що б не сталося наступного року, іміджевий довідник вийде вчасно, адже історичний календар дві тисячі п'ятнадцять вже готовий до друку.